Формуємо простір для учасників три кроки. Крок перший. Створюємо групу. Простий та надійний засіб обмежити доступ до голосування конкретним колом учасників – це створення окремої групи. Уповноважений групою користувач відкриває гуртом Мобі, входить через Facebook чи реєструється, відкриває мої активності, тисне на мої групи і далі на кнопку «Створити групу». Можна заповнити однією мовою чи трьома за потребою. Тиснемо на «Додати групу». Наступним кроком треба визначити хоча б одну доступну сферу для голосувань, наприклад, для загальних питань. Можна також додати ще чи створити власну. Далі повідомте всіх учасників про створену групу. Наприклад, надішліть їм на e-mail чи на Фейсбуці пряме посилання на вашу групу, а також інструкцію на кшталт. Перше, війдіть на гуртом Мобі з Фейсбука чи зареєструйтесь, відкрийте надіслане посилання на групу, натисніть кнопку «Долучитись до групи». Для онлайн-залучення нових учасників можна поширювати посилання на свою групу, зробити відповідну кнопку на власному сайті і так далі. Уповноважений адмін групи відкриває «Мої активності», далі «Мої групи», тисне на створену групу та на кнопку «Керування списком учасників» і бачить всі нові запити, що надійшли. Адмін може схвалити чи відхилити запит. У наразі схвалення користувач отримує право ініціативи та голосу в групі. Тобто кожен учасник групи зможе ставити питання на голосування інших учасників, а також приймати участь в голосуванні питань інших учасників. Якщо у адміна є потреба побачити перелік вже схвалених учасників, треба клікнути тут. Як поставити важливе для нас питання на обговорення та голосування інших учасників? Відкриваємо ухвалення рішень, тиснемо на «Створити голосування», тиснемо на «Обрати сферу», далі на «Голосування в групах» та обираємо групу, де ми маємо право створювати голосування. Якщо в групі є декілька тематичних сфер для голосування, обираємо, що нам ближче. Якщо немає прийнятної, штовхаємо адміна групи для створення відповідної. Решта полей форми створення є стандартними. Заповнюємо, тиснемо на «Створити голосування». Перевіряємо. Якщо щось не так, голосування ще можна видалити, натиснувши на цю кнопку та зробити інше голосування. Зараз це питання ще не поставлене на голосування, а шукає щонайменше одного прихильника. Група може прийняти для своїх учасників більш високий бар'єр, аби лента голосувань не перетворилася на спам. То вже справа групи, а не розробників. Клікаю тут, необхідний голос підтримки отримано, голосування доступне для інших учасників.
Відкриваємо ухвалення рішень. Далі панель фільтрів, обираємо голосування в групі, обираємо відповідну групу та сферу. Далі я закриваю панель фільтрів. Щоб не закривав екран, можна також поскролити донизу. В переліку будуть відображені всі наявні голосування за цим напрямком. Тиснемо, дивимось, переглядаємо, що кажуть інші, приймаємо рішення та голосуємо. Наприклад, я не побачив вагомих аргументів за чи проти, отже я голосую утримався. Тобто демонструю іншим, що питання для мене важливе, але мені потрібно довести більш вагомі аргументи. Коли ви поширюєте учасникам пряме посилання на голосування, кількість кроків скорочується, і користувач після логіну може відразу попасти сюди для голосування. Результатам голосування можна надати офіційний статус прийнятого рішення шляхом закріплення такої процедури в статуті юридичної особи чи регламенті зборів. А можна обмежитись вивченням думки учасників. Все це є можливим з Civil Society App.